Ми сьогодні приєдналися до всеукраїнської акції флешмобу на підтримку ветеранів, учасників бойових дій, ветеранів антитерористичної операції, для того, щоб з свого боку ще раз акцентувати увагу, ще раз згадати про героїв Крут, згадати про ті часи, коли більше ста років тому формувалася, створювалася історія нашої незалежної України.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, двадцать один, двадцать два. Молодцы. Ура!
Ми перейняли естафету від громадських активістів нашого міста, від учасників антитерористичної операції, ветеранів, і передаємо естафету Балтській військовій частині А п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять.